Адміністрація США ще досі не прийняла рішення стосовно подальшої військової стратегії в Афганістані. У той час, як президент США Барак Обама розглядає можливість збільшення американського контингенту в Афганістані, організації ветеранів почали висловлювати свої думки щодо такого кроку. Уляна Телюк далі.
На Арлінгтонському цвинтарі, що розташований неподалік Вашингтона, похований 22-річний Девід Бейкер. Він загинув в Афганістані від вибуху придорожньої бомби. Не дивлячись на те, що кількість загиблих американців зростає, президент Обама розглядає можливість надіслати додаткові війська в Афганістан. Водночас Білий дім заявляє, що переглядає стратегію ведення війни у цій країні. В адміністрації США немає одностайної думки щодо подальших кроків в Афганістані. Немає цієї одностайності серед ветеранів. Капітан запасу Піт Гегсет очолює групу під назвою «Ветерани за свободу».
I think it's incumbent upon us
Гадаю, це наша відповідальність дати йому всі необхідні ресурси для успіху. Все інше – це намагання вести війну малими затратами.
Гегсет каже, що американські військові в Афганістані чекають на рішення президента.
And when you're moving out on patrol, you don't
Коли ви виходите на патрулювання, ви не хочете запитувати себе, збираються вони відправляти більше солдатів чи ні. А якщо ні, тоді навіщо я тут ризикую життям задля війни, яку ми не плануємо виграти?
not there to win it.
Втім, розгорнення додаткових сил не вирішить проблеми в Афганістані, каже сержант у відставці Брайан МакГав.
So we have
Ми не можемо просто відправляти і відправляти і відправляти поповнення. Ну і звісно, нам треба чітко розуміти, якої мети ми хочемо досягти і як це зробити.
And how do we get there?
Брайан, який отримав поранення в Іраку у 2003-му внаслідок вибуху бомби, входить до групи ветеранів, які нещодавно виступали на слуханні у Конгресі.
Вони там були, воювали, жили на тій землі разом з афганцями. Вони знають, як можна перемогти у тій війні.
Розходження в думках серед ветеранів щодо того, як необхідно діяти в Афганістані, є відображенням непевності серед американців.
A bare majority of Americans
52% американців вважають, що війна в Афганістані потрібна, але є сумніви щодо того, як довго і наскільки серйозно нам треба втягуватися у ту війну.
And the length of the commitment.
Країна також чекає на рішення Барака Обами, говорить ветеран Брайан МакГав.
And it's a tough mission, but it's
Ми не можемо просто відправляти і відправляти і відправляти поповнення. Ну і звісно, нам треба чітко розуміти, якої мети ми хочемо досягти і як це зробити.
Це вже важко для тих, хто похоронив своїх родичів, які загинули у війні, як, наприклад, родина Дейвіда Бейкера з Пенсильванії. Уляна Телюк, Голос Америки.